Колеги, в цьому відео я покажу, як додавати Zoom посилання для того, щоб воно було одне єдине і ви кожного разу не створювали своє із свого аккаунту. У нас є одинадцять платних зумів, з тривалість уроку, яка не переривається, тому тільки їх ми і використовуємо. Отже, найперше, що ми робимо, заходимо до Zoom. Я вже зайшла в Zoom десятого класу, одинадцятого класу. Ми відкрили Zoom, конференції, бачимо, що одинадцятий клас, побачили цю конференцію, копіювали посилання, копіювали, скопіювали посилання, зараз хвилиночку, скопіювали посилання, контрол С. Далі відкриваємо School Today, от, наприклад, пані Катерина. Відкриваємо School Today, планування уроків, вибираємо галочку, вставляємо своє посилання, куди нам потрібно, так? В нотатки. Перше можемо вписати, але якщо в нас буде одним посиланням, яке ми всі користуємося, учням не потрібна ця інформація, але беремо ідентифікатор конференції, код доступу, скопіювали, нотатки додали, зберегли. На що? У нас з'явився телефончик. Якщо ми натиснемо посилання на відеоконференцію, ми туди потрапимо. А для того, щоб... Так, видаляю, бо пані Катерині одинадцятий клас не потрібен. Так. Далі ми заходимо, на що ми заходимо? Ми можемо автоматично запланувати всі конференції до кінця дня, щоб кожного дня перед кожним уроком не додавати. Для цього ми заходимо в праву куточку, побачите, запланувати лінки відеоконференції. Відкриваємо їх, вставляємо сюди посил... посилання, не це посилання, нам треба саме посилання. Де воно в мене? <clears throat> Копіювали посилання, контрол С, так, контрол В. Вставили посилання, бачимо посилання, відмітили галочками, на які уроки нам потрібно. Я відмічу, наприклад, двадцять третє і двадцять шосте, тут нічого не додано. Зберегти, і в нас автоматично, дивимося, двадцять третє, двадцять шосте, у нас є посилання на відеоконференцію. Так, скільки пані Катерині не треба, я це все видалю. Я тут видалю. <clears throat> Так, це ми видалили. І, відповідно, додали посилання. Якщо ми заходимо, у вас наступний урок вже в одинадцятому класі, ми виходимо з цієї конференції, відкриваємо посилання, контрол С, так, заходимо на конференцію десятого класу. Будь ласка, виходьте, щоб наступним колегам було зручно заходити. Натиснули вход, відкриваємо посилання. Що в нас за конференція? У нас аж тут дві конференції. Нагадую, ми працюємо за посиланням. В кожному класі створені посилання десятий, ну, десятий клас, і відповідно, який клас там, сьомий, п'ятий, шостий. Не за якимсь вашим, який ви створюєте. На це посилання. Показати запрошення. Скопіювали, знову ж таки, посилання.
Вставили, куди вам його потрібно, да, до вашого уроку, зберегли, почати. Ці посилання копіює куратор у групи класів, і діти просто заходять, чи через додаток, чи через Viber, чи будь-який інший месенджер, як їм зручно, для того, щоб у нас було одне посилання і ніхто не плутався. В сьомому класі варто звернути увагу, що там точно нічого не можна змінювати, тому що сьомий клас – це якраз той клас, в якому є учні із заборонених Zoom країн. Тому попередньо було додані зміни в самі налаштування конференції для того, щоб додати ці країни. Зараз якраз сьомий клас перевіримо. От у нас конференція, сьомий клас. І тут бачимо, що ми не можемо нічого змінювати, я вам зараз покажу. Да? Тому що тут додавалося в самих налаштуваннях, тут зараз не видно, що є разрешить або запретить вход пользователям из определенных стран регионов. Тут в налаштуваннях самого Zoom повністю було додані ті країни, саме Італія і Нідерланди, звідки діти не могли зайти в Zoom. Тому, будь ласка, нічого не змінюйте, нічого ви не видаляєте. Скопіювали своє посилання і всім гарно працюємо. Відповідно, у вас урок закінчився, вийшли з конференції, тому що наступний вчитель має зайти. І, і все. Я зараз виходжу, тому що вже зараз, мабуть, вже будуть починатися уроки онлайн-школи. І на цьому у нас все працює і всі злагоджено, продуктивно собі виконують свою роботу. Дякую за увагу.